Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Подивіться, дітки, чий хвостик виглядає за пеньочка? Хто тут сховався? Із загадки ви вже й самі здогадалися, що за пеньочком сховалася білочка. Тож сьогодні я пропоную вам послухати розповідь про цю дуже кумедну лісову мешканку, за якою дуже цікаво спостерігати. Адже в природі білочку можна побачити не лише в лісі, а навіть на прогулянці в парку. Білка – це невеличке, яскраве та дуже спритне звірятко-гризун, що дуже добре пристосоване до життя на деревах. Для цього білка має чіпкі кіхтики, які дають їй змогу добре лазити по деревах. А для того, щоб білка могла добре стрибати, передні лапки у неї коротші, ніж задні. Задні лапки довші і сильніші. Подивіться на неї. Білочка має маленьку витягнуту мордочку. Очі у тваринки, мов чорні блискучі намистинки, а вушка на голівці гострі, наче ріжки, на кінцях прикрашені пухнастими китичками. Хвіст у білочки великий і пухнастий. А чи знаєте ви, що хвіст служить звіряткові за кермо і допомагає тваринці точно розрахувати стрибок, зберігає рівновагу, зменшує швидкість, наче парашут. Ще білка хвіст використовує як знак для друзів або попередження для ворогів. Білочка має дуже розвинений нюх та гострі зубки. Більшу частину свого життя вона проводить на деревах. На землю спускається неохоче, хіба що за подарунками. Своє гніздо білки зазвичай влаштовують у дуплах дерев, вистеляючи його сухим листям, мохом чи пір'ям, щоб їй і її дитинчатам взимку було м'яко і тепло. А коли поблизу нема дупла, білки будують собі з сухих гілочок кубло.
Воно має круглясту форму та два виходи – головне і запасне. До речі, в однієї білки може бути декілька таких гнізд. Вночі білочка спить, а вдень шукає їжу. Їсть вона все, що в лісі їстівне. Це різні насіння, зерна, бруньки, ягоди, молоді пагони, шишки, горішки, навіть в її раціон входять дрібні комахи та личинки. Взимку білка не спить, тож до зими хазяйновита тваринка готується ще з осені. Починає запасатися харчами. А чи знаєте ви, що розумна та спритна білка сприяє появою нових дерев у лісі? Готуючись до зими, свої запаси іноді білка закопує в землю та часто забуває про них. А навесні з її сховку виростають нові дерева. Взимку сильні морози і хуртовини білочка сидить у своєму затишному гнізді, загорнувшись у свій пухнастий хвіст, наче ковдру. Білки бувають різних кольорів – руді, сірі, чорні, коричневі, навіть білого кольору. Восени білка линяє, тобто змінює своє літнє вбрання на більш тепле. Тоді хвіст її стає більш пухнастим, а лапки вкриваються товстим хутром. Білченята у білки з'являються двічі чи тричі на рік. Турбується про них виключно мама білка. Цілий місяць маленькі більченята будуть сліпі, і тільки на тридцятий день у них відкриються очі. Пройде ще місяць, і вони вже самостійно почнуть їсти м'якеньку їжу – гриби або ягоди. Покидають більченята гніздо у двомісячному віці. Білки миролюбні, нікому в лісі й не роблять шкоди. Та не дивлячись на це, у них є вороги. На них полюють яструби, лисиці, полювати білку може навіть і кішка. Та найлютіший ворог для тваринки – це лісові пожежі.
Ще білки дуже добрі синоптики. Наприклад, якщо білка мостить гніздо високо, це на теплу зиму, низько – на холодну. Запаслася білка великими припасами горіхів – на холодну зиму. Якщо взимку білка виходить з гнізда, рухається, це означає, що буде гарна погода, морози відступлять. А на сьогодні все. Сподіваюся, моя розповідь вам сподобалася. До побачення, до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!